Систему тривог тепер вмикатимуть інакше. Як саме, розповім у випуску. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Доброго ранку. сорокасемирічну жінку вбили і ще чотирьох місцевих поранили росіяни у Приморському на Запоріжжі. Люди були у цивільній автівці, в яку окупанти зранку поцілили з дрона. Один постраждалий у тяжкому стані. Обласний центр теж був під атакою шахедів. Уламкові ураження рук та ніг дістали чоловік і жінка. Пошкоджено магазин, приватні будинки та авто. А по прифронтових населених пунктах ворог цієї доби завдав майже чотирьох сотень ударів. Окупанти задіяли дві сотні дронів, авіацію, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Зруйнували житло понад двадцяти родин. Десятирічному хлопчику та двом жінкам знадобилася допомога медиків у Самарівському районі на Дніпропетровщині. Там прильоти спричинили руйнування і пожежу. Під вогнем артилерії, градів та дронів був і Нікопольський район, поранений чоловік. У небі над регіоном П П О знищила сім шахедів. Двоє потерпілих на Херсонщині. Росіяни атакували тридцять вісім населених пунктів області. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили двадцять один приватний будинок, газогін та авто. Бавовна над Чорним морем. Українські дрони навідалися до окупованого Криму і російських портів на території країни-агресорки. Рух Кримським мостом перекрито. З окупованого півострова повідомляють про роботу П П О і вибухи в районах Керчі, Євпаторії та Джанкоя. Дрони завітали і до російських портів на території Чорного моря, Анапи та Новоросійська. Там лунає повітряна тривога і працює П П О. Примітно, що саме до Новоросійська країна-агресорка перемістила велику частину свого флоту після успішних атак по Криму. Акції російських нафтових компаній обвалилися в очікуванні нових санкцій. Про них понад чотирьох сотень суб'єктів російського енергосектору майже одночасно оголосили США і Велика Британія. Передусім обмеження зачеплять нафтопереробну промисловість. Під приціл потраплять такі нафтові гіганти, як «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз» і понад два десятки їхніх дочок. До санкційного списку внесли велику кількість нафтопаливних суден – сто вісімдесят три, які є частиною так званого тіньового флоту, а також постачальників нафтосервісних послуг та високопосадовців з енергетичної сфери. Як зазначила міністерка фінансів Джанет Єлен, Вашингтон вживає широкомасштабних заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування жорстокої та незаконної війни проти України. А от у Лондоні кажуть, що усі підсанкційні компанії разом добували понад мільйон барелів нафти на день, що за поточними цінами становить близько двадцяти трьох мільярди доларів на рік. І ще одна країна, яка вдарила по Москві новим пакетом санкцій, це японія. У Токіо вирішили накласти обмеження на експорт двигунів до країни-агресорки та іншої техніки для військових цілей. Під санкції потрапили також організації з Північної Кореї та Грузії, які допомагали Кремлю обходити наявні обмеження. А ще заморозили активи десятків осіб.
Ударом по Москві назвав домовленість Києва та Варшави щодо ексгумації жертв волинської трагедії глава української ем зе ес Андрій Сибіга. Як він написав у мережі Ікс, Україна та Польща поважають одна одну і разом захищаються від російського імперіалізму. Про перші дозволи на ексгумацію жертв УПА в п'ятницю повідомив польський прем'єр Дональд Туск. Йдеться про період тисяча дев'ятсот сорок другого – тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, коли під час нацистської окупації спалахнуло насилля, що вилилося улітку сорок третього року у масові вбивства поляків. У мережі Ікс Дональд Туск подякував міністрам культури України та Польщі за плідну співпрацю. Раніше посадовець наголошував, що декларація про відсутність жодних перешкод для здійснення пошуково-ексгумаційних робіт щодо жертв волинської трагедії в Україні – це ключ до повного примирення обох народів. Домовитися про це вдалося торік у листопаді за участі очільників ем зе ес Андрія Сибіги та Радослава Сікорського. Питання ексгумації самої волинської трагедії не раз ставало причиною суперечок між Києвом та Варшавою. А окремі політики навіть погрожували зупинити вступ України до Є С у разі, якщо не буде зрушень. Доказів затримання громадян України в Венесуелі немає. Так наша ем зе ес відреагувала на слова диктатора Мадуро про те, що в країні начебто затримали іноземних найманців, серед яких американці, колумбійці та люди, що приїхали з України. В українському зовнішньополітичному відомстві наголосили, у відповідь на прохання надати інформацію про затриманих, ем зе ес Венесуели повідомило, що жодною інформацією про громадян України не володіє. Відтак цю заяву можна вважати спробою відвернути увагу від внутрішньополітичних проблем режиму. Україна наголошує, що не визнає легітимності Мадуро як лідера Венесуели, як і переважна більшість західних держав. Під час електронного голосування влітку переміг Енріке Гонсалес, якому довелося тікати з країни. Напередодні, зігнавши у столицю силовиків, Мадуро провів свою інавгурацію.
Ми бачили дійсно інформацію, тобто інформацію, заяву Мадуро про те, що нібито затримані сім, він сказав сім іноземних найманців, і сказав, значить, серед них, що серед них двоє важливих найманців з С Ш А, двоє колумбійських кілерів, а також захопили, це цитую його, трьох найманців, які прийшли з України з війни в Україні, щоб нести насильство в країну. Тут просто важливо зафіксувати, що він, в принципі, не говорив громадяни України, сказав, що вони прийшли з України. Венесуельська сторона не надала якихось фактичних підтверджень своєї заяви.
сорок п'ять підозр організаторам і учасникам схем з ухилянтами. Це результати першого етапу масштабної спецоперації з перекриття каналів вивозу чоловіків призовного віку за кордон. Про це заявила Національна поліція. Слідчі дії тривають. Напередодні правоохоронці провели понад шістсот одночасних обшуків по всій країні. За даними слідства, організатори нелегально переправляли за кордон сотні військовозобов'язаних.
Пішо, автомобільними шляхами та човнами. Скільки тривало розслідування, хто фігуранти, про які суми йдеться, поліція ще не повідомила. Подробиці обіцяють надати згодом. Однак переконують, що це лише перший етап спецоперації, яка відбудеться в усіх областях. Пілотний проєкт нової системи оповіщення тестують на Черкащині. Сигнал повітряної тривоги відтепер будуть отримувати лише жителі тих регіонів, де кружляють ворожі безпілотники, а не усієї області. Зміни викликало те, що тривоги через шахеди можуть тривати півдоби, і життя цілої області фактично зупиняється. Люди змушені сидіти в укриттях, хоча дрон від них може бути за сотню кілометрів. Утім, нововведення стосується лише шахедів. У разі ракетної небезпеки тривогу, як і раніше, будуть оголошувати для усієї області. Якщо експеримент буде вдалим, то новий алгоритм повітряної тривоги запровадять і для решти областей. Далі передаю слово своїм колегам з «Ранок Марафон». Валентина Хомайко, Олександр Попов. Рада вас бачити знову.
Дякуємо, Нат. Насправді дуже важлива тема з цими тривогами. Давно, давно про неї говорили. І я насправді радий, що це нарешті, можливо, все ж таки буде впроваджено по всій Україні. Поки що пілот.
Я думаю, вся Україна і українці так радіють. І хотілося б, щоб ну, досконалили цю систему.
Так, ну що ж, будемо стежити. Дякуємо тобі, а ми найближчим часом розкажемо, чи можливо у прифронтовій зоні все ж таки розпочати свій бізнес.
Дивимося, я повернусь менше, ніж за півгодини.